Доброго дня, шановні. Якщо головне управління Д П С у місті Києві вам надіслало ось такого листа на електронну пошту, де вказало, що у вас мається борг по податкам від нуль одної копійки до три тисячі шістдесяти гривень, то вам потрібно зайти в свій електронний кабінет платника податків і перевірити, чи є у вас той борг наявний, чи все ж таки у податкової ще досить застарілі дані. Якщо він у вас є, то ви маєте його погасити перед бюджетом. Для того, щоб правильно зробити платіжку, вам потрібно обов'язково вказати правильне призначення платежу. Перед тим, як написати в податковий ваш ідентифікаційний номер, поставте сто сорок. сто сорок, е, крапка з комою, податковий номер, крапка з комою, і потім уже призначення платежу. Призначення в вашому випадку буде оплата податкового боргу. Якщо у вас немає боргу і ви отримали такий лист, е, нам податкова дає можливість до них зателефонувати. Я не буду гарантувати, що вони обов'язково візьмуть слухавки по цих номерах, але я думаю, що вони активні, бо потрібно поповнювати бюджет. Тому якщо у вас є питання, до вас прийшов такий лист і ви не розумієте, що відбувається, ви можете зателефонувати по цьому номеру в свій район, це райони міста Києва, міста Києва, і дізнатися, в чому проблема. Дякую за увагу.